Цифрові девайси для закладів освіти. Нововолинськ отримав сучасну техніку для освітнього процесу. У межах домовленостей Міністерства освіти і науки України та компанії Google розпочалося доставлення хромбуків для забезпечення потреб українських педагогічних працівників. Частину пристроїв, а саме 42 хромбуки, отримало управління освіти Нововолинської міської ради. Їх розподілили між ліцеями громади. 7 грудня Нововолинський міський голова Борис Карпус та начальник управління освіти Сергій Мороз вручили сучасні цифрові девайси вчителям ліцею номер 2.
Для того, щоб наші педагоги могли працювати дистанційно з дітьми. Ситуація, ви розумієте, яка, і вже, в принципі, вона якби звична для всіх, але для того, щоб можна було надавати освітні послуги якісно, от, місто отримало 42 хромбуки, і якраз от 4 я сьогодні маю честь вручити в своїй рідній школі.
Сучасні гаджети орієнтовані на роботу онлайн. Пристрої працюють на базі операційної системи Google Chrome OS і покликані допомогти налагодити та спростити освітній процес в умовах війни. Аби допомогти учителям опанувати необхідні цифрові компетентності та освоїти нові девайси, МОН разом із компанією Google проведуть навчання за допомогою серії семінарів та онлайн-матеріалів, зокрема щодо використання Google Workspace for Education. Проект є продовженням ініціативи «Ноутбук кожному вчителю», а його реалізація стала можливою завдяки домовленостям Міністерства освіти і науки України із компанією Google та за підтримки ЮНЕСКО.